Вітаю всіх на продовженні курсу Java для початківців. Сьогодні ми розглянемо нову тему, а саме масиви. Уявімо, що нам потрібно створити сто змінних типу int. Але якщо ми будемо їх створювати, як ви бачите зараз на екрані, це буде дуже довго і незручно. Важко читати і важко підтримувати такий код. Щоб вирішити таку проблему зберігання змінних одного типу компактно, можна використати масиви. Саме для цього вони і призначені, а саме зберігати однотипні дані, як книжкова полиця зберігає книжки. А зараз давайте розглянемо способи оголошення масивів. Є два стилі оголошення змінної, а саме класичний, це коли ми вказуємо тип масиву, квадратні дужки та назву змінної, яка буде відповідати цьому масиву. Або старий стиль, який використовувався раніше. Він виглядає як тип, назва змінної та квадратні дужки. Старий стиль вважається застарілим, тому краще користуватися новим, він більш зручний та зрозумілий для читання. Також сама ідея підсвічує нам, кажучи, що даний стиль вже застарів. Також ми можемо оголосити кілька масивів одночасно, як це й робили зі змінними. Але слід бути дуже уважним. Як у прикладі, тип, квадратні дужки, C, B. Обидві змінні будуть масивами, але зверніть увагу на рядочок нижче. Int C один, квадратні дужки, B один, C один – це масив, а B один – це вже звичайна змінна. Тому будьте обережні з оголошенням одночасних змін, тому що це може викликати плутанину та помилки. Будьте дуже уважні, краще оголошуйте змінні окремо. Після того, як ми оголосили наші змінні, їх потрібно ініціалізувати, а саме створити та виділити під них пам'ять, або навіть заповнити дефолтними значеннями одразу. Для цього є кілька способів. Розглянемо перший з них – це створення пустого масиву з дефолтними значеннями системи. Для цього потрібно використати оператор new, вказати тип та вказати кількість елементів, які буде містити наш масив. Також звертаю вашу увагу, що розмір масива змінити вже неможливо буде, тому ви повинні заздалегідь знати, який розмір буде вашого масиву – п'ять, десять, тисяча, тому будьте дуже уважні з цим. Також при ініціалізації ми можемо опустити кількість елементів, але якщо ми опускаємо кількість елементів, ми повинні у фігурних скобках перечислити всі елементи нашого масиву, і тоді наша ініціалізація створить масив вже з заданими нами значеннями. Наприклад, проініціалізуємо масив numbers три елементами один, два, три, чотири, п'ять. У відповідності наш компілятор при компіляції коду знає, що в нас є п'ять елементів, які мають значення від одного до п'яти, і він створить нам даний масив, тобто виділить в пам'яті місце під п'ять елементів типу int та надасть їм значення від одного до п'яти. Тобто, якщо ми задаємо дефолтні значення в фігурних скобках, Java автоматично визначає довжину масиву та проставляє його замість нас. Також ми можемо проініціалізувати більш коротким записом наш масив, а саме опустивши new, тип та квадратні скобки. Для цього ми можемо просто оголосити наш масив, скажімо int, квадратні скобки numbers рівне і в фігурних скобках задати його значення. Але зверніть увагу, що в даному випадку ми оголошуємо та присвоюємо значення одночасно. Ми не можемо спочатку оголосити масив, а потім присвоїти йому дефолтні значення, буде помилка. Так робити не можна і так не працює, тому звертайте на це увагу. Як я говорив на початку, масив може бути довільного типу, як простого типу, типу int чи double, так і може містити об'єкти, скажімо, string. Ми можемо створити масив наших рядочків. Для цього нам потрібно вказати тип об'єкт, квадратні скобки, ім'я змінної і або проініціалізувати одразу, або використати оператор new, задавши скільки об'єктів нам потрібно. Як, наприклад, ми можемо створити масив людей people, вказавши, що їхній тип person, і створивши оператором new три екземпляри даного типу. Після цього ми можемо звернутися до першого елементу масиву, використавши індекс в квадратних дужках, наприклад, people нуль, і створити вже, проініціалізувати дану комірку новим е, значенням класу, тобто створивши новий об'єкт NewPerson і помістивши його в першу позицію. Ось ми й зачепили трошки, як звертатись до елементів масиву. Хто дивився попередні уроки, то знає, що оператором доступу до масиву є квадратні скобки, в якому записується індекс елемент. Також пам'ятайте, що елементи масива Java починаються з індекса нуль, не одиниці, тому будьте уважні. Якщо у вас довжина масива п'ять, то останнім індексом у вас буде чотири, завжди на одиницю менше, ніж довжина масиву. Якщо ви спробуєте звернутися до елементу масиву з індексом, який не існує, вам видасть помилку, тому слідкуйте, щоб не виходити за межі масиву. Індекси, які більші за розмірність масива чи менші за нуль, не є валідними, слідкуйте за цим уважно. Також великою перевагою масивів є те, що ми можемо формувати вимірність. Попередні масиви, які ми розглядали, були одновимірні, тобто містили тільки рядочок якихось значень. Але ми можемо створити і двовимірний масив. Для цього потрібно вказати дві пари квадратних скобок. Як на прикладі, ми можемо створити матрицю, де в нас будуть рядочки і стовпці. Також кожному рядочку і стовпцю ми можемо задавати їх розмірність, тобто скільки у нас буде рядків і скільки буде стовпців. Також в дуже рідкісних випадках ми можемо створювати різну розмірність на кожен рядок і стовбець. Розглянемо масив Jagged. В ньому є три рядочки, але кожен рядочок має різну кількість стовпців, і у нас виходить структура, схожа на піраміду. Також вам ніхто не заважає створити трьохвимірну структуру, і ви получите розмірність виду куб. Не знаю, правда, в яких ситуаціях це може знадобитися, але така можливість є.
Пам'ятайте про неї. Розглянемо приклад виведення елементів масиву. Оскільки ми взяли за приклад двовимірний масив, який ми створили вище, то нам потрібно два цикли, щоб пробігтися по даному масиву, а саме: перший масив у нас буде рухатись по рядочках, а другий буде рухатись по стовпцях. Таким чином, використовуючи функції print і println, ми можемо вивести на екран всю нашу матрицю. Обов'язково поекспериментуйте з масивами, спробуйте створити свої та вивести та записати якесь значення. Також пам'ятайте, що цикл for має два записи. Перший з індексом використовується, якщо вам потрібно міняти елементи масиву. Інший, більш короткий, якщо вам потрібно просто вивести або отримати значення з масиву. Також нам Java дає вже готовий клас Array, який містить багато корисних функцій, які найбільш часто використовуються з масивом, а саме копіювання масиву, пошук, сортування, виборки різного типу. Ви можете звернутися до класу Array, так вам не доведеться постійно писати одноманітний код, який часто використовується. Обов'язково гляньте на цей клас та його методи, щоб мати розуміння, які методи містяться в цьому класі. І наостанок, що не можна робити з масивами. Нагадаю ще раз, після оголошення масиву ви не можете проініціалізувати масив фігурними скобками. Для цього вже потрібно використовувати оператор new. Також ви не можете створити масив, не вказавши його розмір або дефолтні значення одразу. Тому слідкуйте за цим. А з вами був Олег та канал DevlogDays. Зустрінемось на наступному уроці. Не забувайте практикуватись та експериментувати.